Доброго ранку! Послухай, будь ласка, віршик і здогадайся, про що ми сьогодні з тобою будемо говорити. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Так, сьогодні ми з тобою будемо говорити про осінь. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-багряного листя. І коли на нього падає сонячні промінці, здається, що воно золоте, тому й осінь називають золотою. Температура повітря стає нижчою, сонечко не піднімається вже так високо, тому не прогріває гарну землю. І з кожним днем все більше опалого та сухого листя будемо бачити під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянки. На вулиці холодніше і холодніше, а одяг треба одягати все тепліший. Після спекотного літа це, мабуть, перше явище, яке ми починаємо відчувати. Але у вересні ще багато теплих, хоч і не таких спекотних, як влітку, сонячних днів. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі. Картопля, буряк, морква, гарбуз, цибуля та багато інших овочів. Також дає смачні фрукти – яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди – це бузина, калина, брусниця та шипшина. Кожна з цих ягід вміщує в собі величезний запас вітамінів. В цю пору року часто йдуть дощі, після яких ми можемо знайти в лісі грибочки – це боровики, підберезники, опеньки. А тепер пропоную тобі зіграти зі мною в гру.
Я буду показувати листочок, а ти спробуєш згадати, з якого дерева він впав. Один, два, три, гру почали. З якого дерева цей листок? Вірно, цей листок кремезного дуба. А цей листочок з якого дерева?
Так, він належить стрункій берізці. А звідки ж цей листок? Вірно, цей листок розлогого каштана. Подумай, звідки цей листочок? Так, він належить могутньому клену.
Молодець, ти був дуже уважним. А мені час прощатися з тобою, а тобі відпочивати. Бувай!